Менеджер, фуд-стиліст, блогер, ведучий телепрограм. Ну от о чому я і говорю? Ей, умники, хвати там розговорювати. Давайте сюди, допомагайте чистити рибу. І все це про героя нашої сьогоднішньої програми Андрія Голополосова. У нього є ще безліч хобі, і всі вони такі ж неординарні, як і сам Андрій. Наш герой мешкає в самому центрі міста. Тож ходімо знайомитись. Здравствуйте, мы к вам. Свій ранок герой нашої рубрики розпочинає разом з нами та чашечкою кави. Мой завтрак состоит из чашки бодрящего, крепкого кофе, без сахара обязательно. И вот, в принципе, на голодный желудок я стараюсь дотянуть где до 2-3 часов дня. Это вот позволяет не расслабляться, как-то так держит организм в тонусе. Основним видом діяльності Андрія є професія кризового менеджера. Для чоловіка ця робота має велике значення. Це його стимулятор не зупинятися і йти тільки вперед. Почалося все вибухи ну, доволі давно. Це був 2003 рік. Це був Макдональдс. В ньому працював я півтора року. Да. помыл полы в залі, потім навчився работать на, ну, на кассу, потом немножко на кухні. был вже як універсалом. Потом так сложились обстоятельства, что пришлось менять эту сферу деятельности, но тем не менее вот я понял, что мне нравится общаться с людьми, мне нравятся вот это какие-то новые знакомства, что-то вот такое, что происходит неимоверное в зале, когда уходя потом они возвращаются к стойке, да? хотя это надо ну, какой-то кружок дать и говорят, спасибо, все было вкусно, или там вы молодец, там все прекрасно. Вот, вот это, наверное, больше всего нравилось. Тільки завдяки своїй цілеспрямованості і силі волі, герой нашого сюжету досяг того, що має на даний момент. Как-то мене потихоньку-потихоньку почали з офіціантських должностей виводити в адміністративні, в, в управленчески. Теж було не все одразу понятно, конечно. Но тем не менее, потихоньку-потихоньку ми научились, розвивалися. Поняли, что надо. Я собрал э, каких-то людей, которые ну, тоже разделяли да, там, мое видение чего-то там. Э, как Правильно вивести і е, пристиг успіху то этот ну, ресторан, ресторани это кафе. Також для нього особливе значення має свобода дій, свобода вибору в роботі і в захопленнях, і знаходить її у своїх хобі. Найбільше чоловіку допомагає відпочити від навколишньої метушні відновітних гаджетів підводне полювання. Для іншого улюбленого заняття у Андрія є особлива назва покупушки. Вона означає пошук предметів з минулого у надрах рідної землі. Собираемся с друзьями, садимся в машину и едем куда-то. Куда-то там вдоль реки, где-то находим красивое место и, ну, как правило, мотивируемся той мыслью, ну, на найти место, ну, чтобы так глядя на которое, сказал, я бы тут жил. И вот, вот если мы такое место находимся, выходим, достаем металлоискатели свои и начинаем бегать, искать какие-то там разные там, ну, конечно, мечтаем о кладах, но находим пока всякую... таку не дуже цінну, но тим не мені історичною якусь, е-е, такі якісь речі. Причому чимало важливих знахідок було зроблено його командою однодумців. Ну, більше всього запам'яталися ми в одному селі остановились так випадково, там балка прямо, е прямо посередині села йде. Ходили, ходили десь час, наверное, ні у кого вообще нічого, вообще ніяких знаходок. Тут такиємося на на розсипуху, там було 40 43 монети, римський денарій, серебро. 3,5 грамма разлет императоров там порядка 150 лет был. То там и Фаустина, и Комот, и Марк Аврели. И было, конечно, вот эта эйфория, но это непередаваемое ощущение, когда оп, и у меня монета, и у меня монета, еще одна, еще одна. <с -2> конечно, сильно. А найцікавішою справою на даний момент для Андрія є реставрація старого автомобіля 1960 року випуску. Ще два роки тому це був набір іржавого металобрухту, а вже навесні, як обіцяє господар. Ми побачимо перевтілення у сталевого красення. Тож Андрій це людина, яка ніколи не зупиняється на досягнутому, і йде тільки вперед. Тому якщо через декілька років ми почуємо про новий ресторан у нашому місті, і від відвідувачів там не буде відбою, то це без сумніву нове тваріння саме нашого героя. І навіть навички кухара вже є. Ну що готова? Вікторія, пробуйте! Приятного апетиту. Ммм, mm, какой футбол.